Освітня підтримка у кадрі. Здоров'я, безпека та добробут. Профілактика шкільних хвороб. Чи відомо вам, що навчання в школі пов'язане з ризиком виникнення деяких захворювань? Їх навіть умовно називають шкільними хворобами. Це зниження гостроти зору, короткозорість і викривлення хребта. Зір – важливий канал отримання інформації з навколишнього світу, недарма маючи на увазі щось цінне, кажуть «бережи, як зіницю ока». Найбільше навантаження на очі під час читання, писання, а також перед телевізором чи монітором комп'ютера, екраном смартфона. Як правильно читати і писати, щоб зберегти зір? Сядьте зручно, розслабте м'язи спини та шиї. Тримайте книжку нижче від підборіддя. Кліпайте очима двічі на кожний рядок тексту. Не читайте на сонці, а також коли ви хворі або втомлені. У процесі письма не перечитуйте щойно написаного, стежте поглядом за кінчиком стержня ручки. Постава і здоров'я. Хребет людини має тридцять три хребці. Кожен із них лежить на міжхребцевому диску, який нагадує мішечок із желе. Завдяки цьому людина може згинатися і розгинатися. Та якщо хребет часто й неприродно викривлюється, може виникнути сколіоз. Перевірте себе, чи правильно у вас постава. Для цього станьте прямо у звичному для вас положенні і визначте, якими частинами тіла ви торкаєтеся стіни чи одвірка. Порівняйте результати з нормами правильної постави – потилиця, лопатки, сідниці, литки, п'яти. Без наплічника не обходиться кожен школяр або школярка. Але який обрати? Сумки не дуже зручні й іноді можуть навіть шкодити здоров'ю, тому слід обирати наплічник, який можна вдягати на обидва плеча. Найкращі наплічники з широкими м'якими шлейками, з багатьма відділеннями, з синтетичного матеріалу.
Маса наплічника не повинна бути більшою за п'ятнадцять відсотків від маси вашого тіла. Визначте максимальну масу для свого наплічника. Будьте обізнані з питань здоров'я, безпеки та добробуту. До зустрічі!